Ви часто питаєте, яка є найдешевша Wi-Fi камера. Показуємо. Найдешевша Wi-Fi камера — це є камера від Bullet два E. Така камера буває трьох мегапіксельна і п'яти мегапіксельна. Камера має вбудований мікрофончик, все запис ведеться зі звуком. Камера має дві підсвітки, знімає як в чорно-білому спектрі, так і в кольорі. Тобто вона знімає настала ніч, знімає в чорно-білому, відбувається рух, включає тих два лед прожектори і знімає зображення, подає в кольорі, як в записі, так і в онлайні. Що вам потрібно? Камера, карта пам'яті плюс монтажна коробочка. Запхали карту пам'яті в саму ж камеру, підключили її по Wi-Fi або по кабелю до вашого Wi-Fi роутера, і все, на цьому робота все, в принципі, завершена. От вона так у нас виглядає. Розміру, в принципі, вона не є досить такого великого. Картинка тут дуже-дуже досить непогана. Якщо вас цікавить така Wi-Fi камера, єдиним форматом, щоб ваша камера гарно стабільно працювала, щоб ваш Wi-Fi добивав до місця встановлення камери. трьохмегапіксельна камера має кут дев'яносто вісім градусів, п'ятимегапіксельна камера має кут вісімдесят вісім градусів. Підсвітка до тридцяти метрів в обидвох камерах. І все це заживляється блоком живлення дванадцять вольт нуль п'ять ампера. Заживили, під'єднали по Wi-Fi до роутера і вже маєте таку собі систему відеонагляду для вашого об'єкту. Кого цікавить така камера, будь ласка, пишіть в приват, ми вас проконсультуємо, а при потребі відправимо. Ще раз наголошую, має вбудований мікрофон, має дві підсвітки, знімає вночі як в чорно-білому, так і в кольорі, коли відбувається рух. Е, буває в двох матрицях, трьох мегапіксельні і п'яти мегапіксельні, підсвітка до тридцяти метрів. Цікавить, пишіть.